Без ракетних атак не минає ані дня. Сьогодні московити вдарили балістикою по Ізюму, ймовірно, С-300, а на Дніпро летіла керована авіаційна ракета Х-59. Її вдалося збити. А ще ЗСУ знищили дрон-розвідник «Суперкам» і ударний «Ланцет». Про це повідомляють наші сили ППО.
За два останні тижні ворог відчутно посилив ракетний терор. У небі над Україною були сотні ракет. Чим саме б'ють окупанти та як захиститися від небезпеки із повітря?
Особливо від балістики і гіперзвукових цирконів. Ну і яка зараз ситуація з укриттями? Влад Величко вирушив на ревізію.
25 березня. Ранок понеділка. Жінки прийшли на ранкову каву. Віряни відзначають Благовіщення. У церкві триває ранкова служба. Її переривають вибухи. А це відео облетіло і наші, і західні медіа. У столичному дитсадку діти тікають в укриття, поки над їхніми головами літають ракети. І все це різні наслідки одного російського терору, масованого і швидкого.
Я нічого не встигла почути, пілікнула в телефоні і одразу взрыв.
Воно відбулося настільки швидко, що ми тільки, вже коли воно вибухнуло, ми тільки присіли у коридорі з речами, і вже пішла купа диму, і почали перепитувати, хто живий, хто не живий.
Саме блискавичність атаки по столиці найбільше налякала киян, і всі заговорили про нову російську зброю.
Якщо ми кажемо про нещодавні удари, це були ракетами «Циркон». Це така нова розробка Російської Федерації. Вона розроблялась в комплексі з гіперзвуковими ракетами «Кінжал».
Хоча офіційних підтверджень удару цирконом нема, бо ще немає результатів експертизи уламків, однак чимало ознак вказують на це.
«Онікс», «Кінжал» і «Циркон» – це надшвидкі ракети.
З відкритих джерел відомо, що циркон летить на висоті до 40 кілометрів та здатен розвивати швидкість до 10 тисяч кілометрів на годину. Через високу швидкість циркон називають балістичною. Насправді ж це гіперзвукова крилата протикорабельна ракета.
Це крилата ракета, чітко крилата ракета, жодним чином не балістична.
Скільки таких цирконів у росіян, невідомо. Експерти кажуть, можливо, десятки. На озброєнні армії Федерації ці ракети класу «Аналоговнєт» з минулого року, і їх фактично ще випробовують.
На нас із вами.
Це ракета, яка ще не відпрацьована, і зараз йдуть її, так сказати, військові іспитання. Розробників аеродинаміки цієї ракети вже посадили майже половину за те, що вони якусь інформацію передали індійцям, бо це спільний проєкт був.
А зараз посадок може бути ще більше, каже експерт. Бо якщо росіяни й справді застосували циркон, то українське ППО її збиває.
Лише комплекси, які пристосовані для знищення балістичних ракет, або високошвидкісних ракет.
А патріотів на всі регіони не вистачає. Циркон же справді дуже швидкий. Підльотний час із Криму до Києва приблизно 3 хвилини. Саме звідти, з наземного комплексу «Бастіон», можливо, й запускали ракету 25 березня. Якщо подивитися на карту ракетних обстрілів, це виглядає так. Крилаті «Онікси» та «Циркони» летять із тимчасово окупованого Криму. Оніксами росіяни б'ють переважно по півдню, по тій самій Одесі. Аеробалістичні кінжали часто запускають із Рязані і Тамбова. І географія їхніх мішеней широка. Київ, Дніпро, Вінниця. Прилетіти може будь-куди. Балістикою, іскандерами корейськими КН-23-24 та переобладнаними ракетами комплексів С-300 та С-400 накривають переважно наше прикордоння – Харківщину, Сумщину, Запоріжжя. Запускають їх переважно з Курської, Брянської та Білгородської областей. І головна проблема в тому, що захиститися від цих ракет важко.
Тут короткий термін на прийняття рішення, і знов-таки треба розуміти, що коли там лунає сигнал повітряної тривоги, треба бути обережніше.
А отже, на сигнали тривоги, що пов'язані зі швидкісними ракетами, потрібно реагувати негайно, бо в запасі маємо лише кілька хвилин. Найкраще рішення – одразу бігти в укриття. Зараз у столиці оголошений сигнал повітряної тривоги, тобто є підвищена ракетна небезпека. І ми знаходимося у одному із спальних районів столиці, скориставшись мапою укриттів, яких сотні знаходяться по всьому Києву, ми знайшли ось таке укриття, яке знаходиться просто у житловому будинку. І зараз підемо перевіримо, чи функціонує воно. Саме такі звичайні укриття у приватних будинках або ж у багатоповерхівках можуть стати ідеальним виходом, тому що буквально за 1-2 хвилини ви вже знаходитеся в укритті і у відносній безпеці. Якщо ви у місті, то варто мати у себе в телефоні карту укриттів. Доступ у них є вільним. А це вже центр міста, і тут укриття трішки сучасніше. До нього є одразу кілька входів, і його цікавинка полягає у тому, що при оголошенні сигналу повітряної тривоги двері в укриття відкриваються автоматично. І для киян найбільш популярним укриттям є метро. Останніми ночами там ажіотаж.
Просто тільки одна сторона, там ще друга така.
Я в шоці.
А якщо поблизу вашого дому укриття немає або йти до нього досить довго, то найкраще працює правило двох стін. Ось перша стіна. І йдемо за другу. Таким чином ви будете у безпеці і навіть у разі, якщо вибухова хвиля пошкодить вікна вашого будинку, друга стіна захистить вас від уламків. У приватному будинку може врятувати підвал або погріб. Ці добре відомі за 2 роки війни алгоритми варто нагадати саме зараз, у час масованого ракетного терору росіян. Україна вкрай потребує більше систем протиповітряної оборони, тих же «Петріотів». Та поки Захід зволікає з допомогою, маємо захищатися самі. Завдяки нашим бійцям ППО та власній обережності. Владислав Величко, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.